Загальний прогноз погоди по Україні на одинадцяте тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року свідчить про збереження спекотної погоди, але з деякими змінами та опадами в окремих регіонах. одинадцятого липня, п'ятниця. Більшу частину України охопить нестійка погода з короткочасними дощами, за винятком південних областей. Місцями вдень можливий град та шквали сімнадцять двадцять два метрів за секунду. У західній частині можливі сильні дощі. Вітер змінних напрямків п'ять десять метрів за секунду. На сході, півдні та в центрі країни збережеться сильна спека тридцять три тридцять дев'ять градусів, подекуди до сорока градусів. На Одещині буде відносно прохолодніше, нижче тридцяти градусів. У Вінницькій області очікується близько двадцять п'ять градусів, тоді як у Дніпропетровській – до тридцяти семи градусів. У Києві температура опуститься до комфортних двадцять три двадцять п'ять градусів. дванадцятого липня, субота. На заході країни місцями короткочасні дощі, грози. Температура вночі вісімнадцять двадцять три градуси тепла, вдень тридцять один тридцять шість тепла. Загалом по країні прогнозується висока температура. тринадцятого липня, неділя. У західних та Вінницькій областях грози, вдень в окремих районах град і шквали п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. На Закарпатті та Прикарпатті значні дощі. На решті території України без опадів, за винятком вищезазначених регіонів. Температура повітря вночі становитиме дванадцять сімнадцять тепла, на півдні до двадцяти тепла. Вдень в Україні стовпчики термометрів покажуть двадцять шість тридцять один тепла. На Одещині повітря прогріється до тридцяти п'яти градусів. Трохи свіжіше буде в деяких західних і східних областях двадцять два двадцять сім градуси тепла.